Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватись на цей канал, переглядати наші відео, ставити уподобайки, коментувати наші розмови. Мене звати Ігор Гулик. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на фронті. Я запросив до розмови Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітана першого рангу запасу Військово-морських сил України. Добрий день, пане Павле.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Павле, особливо напружено зараз на фронті на Харківському напрямку, зокрема у Вовчанську. Президент Зеленський заявив, що Росія готує там на своїй території, очевидно, резервне угрупування у кількості 60 тисяч солдатів. Чи достатньо цієї сили, аби ворог здобув певних тактичних перемог?
Ну, говорити про те, що найважче на Харківському напрямку, ну це, напевно, дещо перебільшено, але так же вийшло, що вся увага українців зараз прикута до Харкова, до цього регіону, тому що нова загроза, нова небезпека, вона лякає, вона привертає увагу. Що у нас на Харківському напрямку діється? Противник вклинився на двох ділянках, просування його призупинено, просування це незначне, йому протистоять доволі підготовлені підрозділи з резерву наших сил. Тим не менше, ворог дійсно, а це діє на Харківському напрямку угруповання сил «Сєвєр», так званої російської армії, яке складається з переважно військ і сил Ленінградського військового округу. От пам'ятаєте, в грудні минулого року Путін там кричав, що треба для того, щоб погрожувати Фінляндії, помститись Фінляндії за те, що вона вступила в НАТО, ми зараз створимо Ленінградський округ в складі там двох армій, і буде страшно мочити фінів. Так от цей Ленінградський округ ще не доформований, його армійські корпуси вже переміщені на кордон з Україною. Ну і це зрозуміло. Корпуси Ленінградського округу, Балтійського флоту. Балтійський флот – це теж така структура, не тільки кораблі, як і Чорноморський, а й там у них є свій військовий округ. От він, армійський корпус.
От вони діють на цьому напрямку, вони не укомплектовані на 100%, там десь на 50-60, це нові сили. І загалом це угруповання сил «Сєвєр», воно, певно, не певно, точно найслабіше з усіх угруповань, які оточують Україну з різних боків, з півдня, зі сходу, з півночі. Але от те, що вони діють через кордон, це ускладнює ситуацію, тому що ми не можемо адекватно відповісти на накопичення сил і розгортання. От зараз спостерігається накопичення сил ще на ділянці північніше Харкова, на межі там Харківської і Сумської області. І цілком ймовірно, що воно може бути задіяне на території України. Чому цілком ймовірно? Тому що вони його не кидають на ті ділянки, де вони получають по загривку на Харківському напрямку, туди переміщають резерви, переміщають частину сил з Куп'янського напрямку і навіть з Покровського напрямку, які дуже гарячі, страшно гарячі, де тривають бої. От, і це значить, що російське командування розраховує там спробувати досягти успіху на Харківщині. І навіть те, що якщо наш президент вчора заявив про формування угруповання, то це викликає занепокоєння. Знаєте, розвідка так діє і взагалі від нас. Інколи для того, щоб запобігти чогось, треба пропустити це через заяву вищого військового керівництва. Тож є надія, що от тих рейдових дій, яких ми очікуємо на півдні Сумщини чи на північному заході Харківщини, їх не відбудеться. Звісно, це турбує, це лякає харків'ян, але однозначно цих сил недостатньо для штурму Харкова, наприклад, але спробувати там якісь рейдові дії, перерізати комунікації, спробувати пройтись по дорогам. От удари нещодавні ракетами російськими були по Харкову, по Люботіну. Ну, це значить, що вони намагаються залізницю пошкодити чи перерізати, і це насторожує. Але, звісно, такий найгарячіша точка бойових дій, найгарячіша ділянка – це дещо інше. Це все ж таки Покровський напрямок, і Часів Яр, і на північ від, північний захід вже треба говорити, да, від Авдіївки, і на Куп'янському напрямку там дуже гарячі бої розгортаються. А на Покровському напрямку по 30 бойових зіткнень в день. Це неймовірна цифра. І там це вже це вже буденність.
Яку мету переслідує, власне, противник на цих напрямках, на Покровському напрямку, зокрема? Тому що аналітики висловлюють припущення, що зосередивши сили на Сумщині, там, де ви говорили, ворог таким чином розтягує фронт і, відповідно, посилює удари, власне, на Покровському напрямку під Авдіївкою, Часовим Яром. На яку перспективу може розраховувати окупант саме на цих точках?
Ну, очевидно, і вже відомо, що російська наступальна операція десь з грудня триває, вже травень закінчився, вони мають обмежений успіх. І тоді що вони мають зробити? Треба сконцентрувати на напрямку головного удару максимальне зусилля. Що вони, власне, роблять, в тому числі перекинувши вже пару, навіть до початку харківської цієї тактичної операції, вони перекидають з півдня південне угруповання сил у них найпотужніше, хоча воно тримає переважно оборонну дії. З Роботинського напрямку дві дивізії перекидає на вістря цього виступу, чи так скажемо, напрямку головного удару от на Покровськ-Авдіївка, Покровськ-Краматорськ, можна так сказати. От, а нас змушує меншими силами відтягнути більші резерви, більше сили резервів наших на харківський напрямок. От, власне, те і відбулося 2 тижні тому. І треба визнати, що з цієї точки зору вони досягли своїх цілей. Але от глядячи на той період, який минув, щось у них, ну як завжди, щось пішло не так. І доводиться вже підкріплювати їм ті сили, які вторглися на Харківщині, знову ж відтягуючи власні вже резерви з Куп'янського і з Покровського напрямків. Тобто ситуація не така однозначна, але відмовлятись від Харківсько-Сумського напрямку вони не готові. І, очевидно, це є політичні обіцянки якісь. І швидше за все така психологічна операція. Знаєте, от вкупі з тими страшними ударами по Харкову, ракетними ударами, бомбовими ударами, Мета посіяти паніку. Посіяти паніку в одному місці, далі ця хвиля паніки буде поширитись країною. Ну, і, власне, якщо покласти все це на ці політичні, геополітичні ігри росіян, то цілком схоже на те, що от це такий шлях примусити нас до перемовин про капітуляцію.
Ви сказали про те, що Росія намагається чинити психологічні операції, сіяти паніку. І згадали, до речі, про фінів, про Балтійський флот. Недавно, минулого тижня, ми обговорювали оцю дивну появу дивного документа на сайті Державної думи про перегляд Росією кордонів, певних кордонів, точок кордону у Балтійському морі. Цей тиждень розпочався з активних новин про те, що на території Європи діє ціла шпигунська мережа, яка здійснює підпали, різні диверсії. Скажіть, будь ласка, що ще є в арсеналі російської армії і російської верхівки, яке має стосунок до цієї психологічної війни? Яких ще провокацій нам чекати?
Ну, що стосується, так. Що стосується от ситуації з Балтикою, з новими кордонами на Балтиці, ці так званими, це вони там пояснити треба відразу. Це знову ж таки робота Міністерства оборони. Якщо у всіх цивілізованих, да, у цивілізованих у всіх, там Північна Корея, Китай, здається, не так. У всіх цивілізованих країн за морське сполучення, за морську акваторію, <clears throat> за море взагалі, гідрографію, океанографію відповідають відповідні цивільні установи, мета яких сприяти судноплавству. Да, от в Україні Держгідрографія, в більшості країн Європи є такі компанії, такі державні установи, які от відповідають за це діло. В Росії розглядають море зовсім з іншого боку. Для Росії це море – це театр воєнних дій. І, відповідно, за морські акваторії відповідає хто? Міністерство оборони. Головне управління навігації і океанографії Міністерства оборони завідує всім морським трафіком, попередженням мореплавців, ці довідники, гідрографічні споруди, маяки, все знаходиться в їхньому віданні.
А все ж таки будь-яке управління Міністерства оборони, воно підпорядковується єдиному центру, міністру оборони. І, власне кажучи, от коли з'явилося оце попередження, проєкт, так, попередження на сайті російських урядового порталу, то зрозуміло, що це продовження ігор Міністерства оборони. Там, відповідно, прийшов начальник ГРУ до міністра, каже, треба продовжити, от тут таку ми з хлопцями підготували провокацію. І все воно пішло. Зрозуміло, що аж занадто наглий виступ був на Балтиці, і тому на урядовому рівні вище Міністерство оборони це намагалися відіграти трошки взад, але ну, там задумка була запустити пташечку оту інформаційну, і вона далі полетить, вона буде... Вже всі починають думати, а що якщо росіяни зроблять це реально? Що ми будемо робити? І це викликає, ну, м'яко кажучи, тривогу наших європейських партнерів, тому що вони, бачите ж, вони не готові до ескалації, як вони називають. І в їхньому розумінні ескалація, вона дещо відрізняється від реальної ескалації. От на харківський наступ це ескалація, це ескалація. А от європейці ескалацію розуміють дещо по-іншому. Очевидно, <clears throat> не дай Бог, щоб Росія не пригрозила їм війною. Вони бачать таку перспективу, вони розуміють, що рано чи пізно це відбудеться. А чим ближче це насувається, тим більше хочеться закрити на це очі. Але це вже не військова проблема. Справа в тому, що Росія і російська воєнна машина діє на всіх напрямках. Є така доктрина Герасимова, цього сучасного начальника Генерального штабу російської армії, багаторічного. І ще 10 років назад, до вторгнення в Крим, він написав таку доповідь про те, як Росія гібридними способами має використовувати гібридні способи як не просто підсилення, а як складову воєнної операції. Всі, починаючи від торгівельних воєн, закінчуючи дипломатичними провокаціями, потім шпигунськими акціями, здійснює ці операції. І, власне кажучи, вже багато років минуло, і російська армія, щонайменше, вона цю доктрину реалізує. Хоча багато хто в світі не хоче цього помічати, починає помічати, коли вже надто пізно. І про шпигунську мережу в Європі знали всі, але закривали на це очі, допоки це молоко не потекло, з опариця не потекла з миски вже через верх. Стало зрозуміло, що росіяни не просто ж це шпигунські мережі, це терористичні мережі, які вбивають людей, викрадають людей в європейських странах, підривають будинки, підривають підприємства, співпрацюють з мафією, з організованою злочинністю. Фактично, так цей спрут вже оповив Європу. І те, що європейці, зрештою, рік-півтора почали рубати ці щупальця у цього спрута, ну це дуже добре, але крові він вже і свого яду туди
Та, ну, краще пізно, ніж ніколи.
наприснув.
Дякую вам за таку змістовну розповідь. Нагадаю, це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України. Переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» ви можете на хвилях радіо FM Галичина щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами.